Доброго ранку. Якщо у вас знову виникли проблеми з комп'ютером, а ви не можете зрозуміти, в чому справа, він вчора працював, а сьогодні не працює. Хочу вам показати ще одну причину, по якій може не працювати ваш ПК. Подивіться уважно, от, наприклад, на оці транзистори і подивіться між їхніми ножками. Таке, вроде би, це пиль. Але це не пиль. Це вже волога змішалася з пиллю і вона фактично затверділа. Ось у мене є отака щіточка, отака от щіточка, бачите, от маленька. І за допомогою неї треба отак витирати біля контактів. От, бачите? Тому що пір'їною і звичайними засобами, кісточкою ви тільки зітрете пиль, а те, що змішалося з вологою, то ви його не витрете. Ну, тільки треба щищати отакою щіточкою. Ось подивіться сюди, бачите, ось мікросхема. От зараз я його покажу, цю мікросхему, де воно тут. Зараз десь тут біля того, ось вона, ця мікросхема. Ось подивіться, як контакти вже захаращені. Бачите, оце оцією щіточкою, оце треба між контактами отам от його все хорошо продрати, щоб пиль не коротила оці мікросхеми, контакти, бачите? Бо у вас пропаде якийсь функціонал у платі, а то й може і плата згоріти. Оце обов'язково треба тільки отаким чином, оцією щіточкою, отак от акуратно, акуратно отак його прочищати. Тому що волога із пиллю. Тож ви бачите, здуваєте тільки саму пиль. Але ваша плата після того, якщо вона вийшла з ладу, може ще не працювати. А вже якщо ви постираєте отакі нагромадження оці з вологою, то я думаю, ваша плата буде працювати. От також треба дивитися там, де мультиконтролер обов'язково, тому що він відповідає за багато всяких функцій. І також можна отут контакти оці всі на пам'яті треба отак почистити обов'язково. Тому що воно, оце, всі оці нагромадження для вашої плати дуже небезпечні. І потрібно їх прибирати. Дивіться, ось на той же саме ось плата, ось мікросхема. Ось бачите, тут пилі між ножками дуже багато. І вона вже, бачите, загусла разом з вологою. Його звичайним способом та кісточкою почистити не вдасться. Треба тільки жорстка, бачите, жорстка така щіточка, тільки з такою ворсою, щоб вона була така тугенька. І отак його вичищаємо. Отак все вичищаємо.
От, між контактами, щоб не було у нас ніяких коротких замикань. Так все добре прочищаємо. От. І я вам скажу, це дуже ефективний спосіб. У мене з ладу виходило навіть другий слот не робив, я почистив таким способом, і воно все почало працювати. Так що, будь ласка, поставте вподобайку за наше відео, якщо вам воно пригодилося. А також підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за перегляд.